Привіт, мої любі! Сьогодні з вами знову Лілія Таратуто, нумеролог України, і ми з вами говоримо про наших діточок. Діточок-п'ятірочок. Це діти з числом життєвого шляху 5. Нагадую вам, як треба його вирахувати. Всі цифри у даті народження дитини складаєте до однозначного числа. Якщо виходить двозначне, складаєте його ще раз, так, щоб отрималося однозначне. П'ятірка, якщо є, оце про цих діток сьогодні ми з вами і говоримо. Це чудові дітки, і основне слово для них – це свобода. Їх не можна загнати ні в які рамочки. І це ви повинні дуже добре знати. Ці дітки не хочуть жити по тих правилах, які ми їм даємо, а нам треба їх до цих правил привчити. І <clears throat> не привчити так, щоб їх зламати, не криком, не якимись такими методами, що ламають дитину, бо вона починає боятися, а розумно, так, щоб дитина розуміла, що, знаючи деякі правила і підтримуючи їх, їй легше просто живеться у дитячому колективі, у школі, в гуртках, куди вона там ходить, у спілкуванні з дітками. Ось це треба про це треба їй казати, якщо ви бачите, що виникають якісь такі ситуації, що дитинка незадоволена якимись правилами. Треба просто мудро, впевнено, без криків їй розказувати, що правила корисні в житті і їх треба деколи виконувати. Ці діти, вони надзвичайно емоційні і імпульсивні. І вони проживають от прямо таку величезну палітру емоцій. 5 хвилин назад вони плакали, через секунду щось побачили, щось десь кинулося їм в око, все, вони вже сміються, вони вже гигочуть, вони вже задоволені, вони вже побігли з дітьми гратися, або побачили там, що хтось вийшов на кінець-то на вулицю, все, вони вже забули свій той біль, свій страх, своє невдоволення, вони вже щирі, задоволені, граються, сміються. Отакі ці дітки. І так само від сміху до плачу. У них <laughs> крок такий дуже-дуже-дуже вузенький. Через те ви теж повинні це знати і бути готовими до того, щоб розв'язувати ці ситуації в житті, якомога швидше і безболісніше і для вас, і для ваших діточок. Тому що такі ситуації будуть у п'ятірочок.
Коли взагалі-то трапляються от такі ситуації, що, наприклад, дитина майже з нічого почала плакати і плаче, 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 прямо аж задихається. Будьте біля неї, можливо, постійте, можливо, навіть погладьте, прислоніться до неї, але дозвольте їй все виплакати. Тому що для такої дитинки це дуже важливо. От все-все-все, що в неї є, що накипіло, як то кажуть, виплакати. Хай плаче, щоб не хворіти потім, щоб ті всі емоції в тілі не зберігалися і потім не давали їй хвороби. Ці дітки дуже щирі. Вони, так само, як і четвірочки, не можуть прямо обманювати, але четвірочки, от вони просто, це в них, от правила вони знають, так що не можна обманювати. Їм уже це сказала бабуся, татусь, мама, в школі розказали про це. І от четвірочка, вона знає, що із-за цього це не можна обманювати. І вона старається цих правил притримуватися. То п'ятірочка не обманює, не говорить неправду зовсім по іншій причині. В п'ятірочки вона добре розуміє от людей, і вона легко може зчитувати те, що хтось каже неправду, чи хтось намагається щось зробити погане. І вона думає, що це всі такі дітки. Через те вона думає, що її так само зразу побачать, що вона щось сказала неправду. Вона думає, що в неї все на обличчі написано, розумієте? І через те вона не говорить неправду. Це дуже чесні, щирі дітки, і ви маєте про це знати. Якщо таке трапляється, що вони обманюють, то треба вам з нею попрацювати і вияснити, чого таке трапилося. Бо там якийсь ланцюжок уже, мабуть, вистроєний. І вам, як близьким, треба знати цей ланцюжок, щоб краще спілкуватися з дитиною. От для дитини маленької п'ятірочки практично немає секретів з друзями, з близькими людьми, тому що вона їх емоції дуже швидко зчитує з облич.
Ну, я от пам'ятаю, навіть наша Меланія, хоч вона четвірка, але коли ми починали з нею працювати, щоб вона швидше починала розмовляти, я показувала їй різні картинки людей з різними емоціями. І вона дуже швидко, от прямо емоції, вона дуже швидко вивчила ці слова і дуже швидко їх почала використовувати. І колись я пам'ятаю такий момент, коли вона каже мамі, що мама, не обурюйся, я ж нічого такого не зробила. А мама каже, та я ж не обурена, що ти таке придумаєш? А вона на неї дивиться, ні, мама, у тебе очі обурені. Розумієте? Оце так дітки з нас все зчитують. То п'ятірки – це просто геніальні в цьому зчитуванні. Ви їх ніколи не обманете, якщо у вас на серці щось не так. П'ятірка це відчує, вона відчує своїм серцем, тому що п'ятірочка – це серце матриці, і вона дуже чутлива, в неї інтуїція дуже розвинена у п'ятірочки. І те, що для багатьох людей це якісь секрети, для неї от все написано на обличчі, як то кажуть. Вона дуже-дуже легко це все зчитує. Вони дуже допитливі, у них є інтерес до всього, що вони бачать навколо. Тому що от, без новизни вони жити не можуть. Тому от будь-яку, вони часто ламають іграшки, часто старого щось роблять нове. Ну, от вони такі. Вони без новизни не живуть. Через те їм треба створювати такі умови, де вони можуть багато бачити всього. Ходити, от п'ятірочки – це ті дітки, які будуть любити ходити в театр, ходити в якісь музеї. Музеї їм взагалі дуже подобаються. Ходити на якісь підприємства, на екскурсії. А ще особливо, як є людина, яка щось там все розказує, то це для них це просто це свято життя, як то кажуть. Вони дуже-дуже це люблять, тому що розум їх от настроєний на оцю новизну, і ця дитинка буде шукати її у всьому. <clears throat> От я вже казала про те, що вони дуже імпульсивні, і вони дуже реагують на те, що вони бачать навколо себе, відчувають навколо себе. І тому в них часто можуть бути такі ситуації, що, наприклад, каже він вам, пішли там поїмо морозиво. Ви тільки зібралися, все. Тут <clears throat> побачив подругу чи там друга якогось, що катаються на велосипеді, все, вже ніяке морозиво, вже те, що ви собі напланували, що ви їдете за морозивом, а там уже і покупки собі зробите, а там і те, і те, це все відпадає, все. Він хоче вже кататися на велосипеді і може із-за цього <laughs> зробити таку істерику вам, бо він же ж дитинка ця імпульсивна. До цього треба бути готовими і вміти з ними розмовляти. В цьому випадку у вас мають бути завжди інструменти під рукою, щоб привести щось, якийсь новий аргумент на користь того морозива, <laughs> чи того, що ви маєте робити, щоб йому знову захотілося повернутися до того. Якщо цим діткам щось не подобається, тому що вони живуть от по таким критеріям, подобається, не подобається. От якщо їм щось не подобається, є такий ризик, що вони більше цим ніколи не будуть займатися. А це, ну, страшнувато виглядає. Наприклад, якщо йому не подобається там математика, я більше не хочу вчити математику, ви ж розумієте, що це не дуже добре. Значить, тут треба обов'язково не боятися цього, отаких істерик дитини, а просто з розумом підходити до неї. Я розумію тобі, що це тобі не подобається, але може давай попробуємо ось так? Або може давай зробимо те ж саме, тільки, наприклад, з новим вчителем. Розумієте? Давай зробимо те ж саме, тільки, наприклад, з новим якимось інструментом, щоб у дитини світ не був поділений вже дуже сильно на чорне і біле, а щоб там були оці відтінки, ті, які ми бачимо в житті, розумієте? Щоб людина розуміла, що не можна так жити. Це подобається, це не подобається і все. Тому що в житті бувають такі випадки, що треба робити і те, що не подобається, те ще й робити його дуже гарно, те ще й отримувати за це великі гроші і так далі. Розумієте, про що я хочу сказати.
Ці люди от мультиінтересів. От, <laughs> якщо, наприклад, ну, от можна привести таку алегорію, що їх життя це має бути як тропічний ліс. <laughs> Там куча всього нового. І кожну хвилину щось є. Те, чого він не бачив, не чув, не пробував. От як ви йому організуєте таку ситуацію в житті, що він завжди буде відчувати оту новизну, то в такій атмосфері йому буде житися дуже-дуже легко. І саме головне, що оце сприйняття новизни і бажання шукати її у нього ніколи не пропаде. А це важливо, тому що завдяки п'ятірочкам світ буде покращуватися. Вони такі дослідники цього світу, вони перетворювачі цього світу на щось краще чи гірше, залежить уже від того, в які умови ми їх поставимо. Але це треба пам'ятати і це в дітках розвивати. Пам'ятати про геніальність наших п'ятірочок і допомагати їм оцю геніальність в собі розвивати. Ці дітки дуже люблять свободу і от те, що вони собі задумали, вони хочуть робити тільки те, але ви ж прекрасно розумієте, що треба їх ще привчати трошки і до дисципліни, і давати їм порядок, і давати їм якусь таку самоорганізованість, тому що і стіл має бути в порядку, і ліжко має бути в порядку, і те місце, де він щось робить, має бути в порядку, ви розумієте. Якщо ми їх не організуємо з дитинства, життя вони будуть перетворювати в хаос. Це нікому не потрібно, ні вам, ні вашим діточкам. Значить, треба обов'язково давати отаку якусь структурність в їхньому житті, якісь основи, якісь опори, якийсь розпорядок дня легенький. Ну, це не буде так, от як в четвірки, що вона прямо фіксує оце все, вона без цього не живе. Але п'ятірочці треба про це теж не забувати, щоб не зруйнувати життя п'ятірочки. Якась структурність, організованість в її житті може бути. Не перетворюємо життя в хаос.
Куди покласти носки, куди покласти свої іграшки. Ну, про це вона обов'язково має знати.
Моє золотеньке.
Я думаю, що мої поради сьогодні вам були корисні. Будь ласка, поширюйте це відео серед своїх близьких, серед своїх друзів, тому що я думаю, що ці поради будуть їм потрібні для того, щоб робити життя своїх діточок більш гармонійним, щоб знати, як спілкуватися з їхніми подружками, з їхніми друзями, з їхніми мамами і татами. Тому дивіться обов'язково відео про числа життєвого шляху, які вам у цьому допоможуть. А також не забувайте відео про поради батькам. Поширюйте їх, давайте можливість іншим їх побачити. І ще я вас дуже прошу, будь ласка, залишайте коментарі, залишайте свої лайки. Нам треба підтримувати наш український YouTube. Нам треба його розвивати. Нам треба, щоб люди з інших країн, а українців в різних країнах є дуже багато. І я знаю, що мене навіть дивляться з Росії люди. Їм бракує українська мова. Давайте ми їм дамо. Але дамо цю мову з гарною інформацією. З тією інформацією, яка вам подобається, якою ви хотіли би поділитися. Пам'ятаємо, що ми українці, і нам треба розбудувати гарну свою державу, дати можливість усім у цій державі якомога швидше добиватися успіху. Я вам бажаю успіху від усього душі, від всього серця. Доброго вам дня сьогодні!